Для заволодіння грошима людей шахраї використовують перевірені схеми. В одну з таких втрапила і мешканка Шосткинської громади.
30 березня до мешканки одного з сіл Шосткинського району зателефонував невідомий, який назвався представником банку. Голос із слухавки повідомив, що потрібно пройти ідентифікацію проти шахраїв та попрохати надати чотири останні цифри банківського рахунку. Після цього з її картки було списано гроші в сумі 11 400 гривень, а з іншої картки ще 9 900 гривень. Загальний збиток від шахрайських оборудок становить 21 300 гривень.
У поліції за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Слідство триває. Правоохоронці нагадують, усі фінансові питання варто вирішувати виключно у банківській установі. В жодному разі не можна розголошувати свої конфіденційні дані стороннім особам. Особиста обачність та уважність допоможуть зберегти грошові кошти і не потрапити у ситуацію, умисно створену аферистами для заволодіння вашими заощадженнями.